Доброго дня! В цьому відео я хочу вам розповісти, чим обробити виноград, коли він вже майже поспів, тут ще тиждень осталося. Чому я його вирішив обробити? Ось я вам хочу показати, дивіться, що пішли такі тріщинки по винограду. Ось, бачите, тут тріщинка. О. Ну, є оце такі тріщинки. І щоб його підсушити, цей виноград, а також запобігти розвитку всяких інфекцій. Кстати, це виноград Ватра. Він на вкус, дуже цікавий у нього вкус. Він такий, наче спіла вишня, хто може знає таке названня старе, шпанка вишня. Це такі. О, тут в мене ось дивіться Ватра. О, така нагрузочка. А це виноград Княжна. Я вам вже пізніше розповім про ці два сорта винограда. Ми подивимося, яка тут цукристість, о, як він лоза визріває. О, так що підписуйтесь на канал. Я тут вам буду розповідати про виноград. Ось, допустим, я використовую такий оприскувач. Сама цікава фішка в тому, що в ньому такий ось акумулятор. Це з макітовською посадкою. Він в мене практично новий, я його мало використовую, тому що я його купив, використовую, допустим, там на такі біологічні препарати, там йодоцид, актофіт. О, ну, хімії я в цей апарат не лью і я його використовую, ну, можна сказати, дуже рідко. Так, значить, оце про цей препарат. Значить, цей препарат використовується від мільдію, оїдіуму, всяких гнилей. Ну, ви не чекайте від нього такого ефекту, як, допустим, от Ридоміл Голд або от Фалькона. Це от на такій стадії, я і в прошлому році його використовував, от на такій стадії, коли такі ось пішли тріщинки, або після дощу почав у вас тріскатися виноград.